От така чепуха. Прокладка всралася. Але вже почистив. Все перемив майже. Так, тут теж все помите. Головка трохи похожа вже на головку, то була ось цяцьки де перемиті і нові. Більша половина з того. От. А ось о, стара прокладка. Посміхнулась. Зараз. Де воно? О, на дві сторони. Така біда. Майже все поприходило. Те, що з обновою, то да, дещо поодмивали. Так от. Ремні. Там другий розпредвал з бугелями, тут ще бугелі. От. Так. Насос ГУР помер. Від слова зовсім помер. Але вже заказали десь в дорозі. Так. Ну тут я ж казав вже, що нове. Особо багато нічого не брали. От. Таке. Нащо я буду його рекламувати?
А так ніби все добре. Наскільки можна було, віддер. Ще треба буде з тієї сторони болотяку віддерти. <clears throat> Бо за це время то сплошне болото було. От. Тут вже теж повідмивав. Вже щось на щось похоже. От. Башка нічого, теж пополоскав. От. Так що ще буде роботи повно. От. Тут такого особо. <clears throat> А машина, конечно, Форд Мондео МК2 96. Так. Ще треба буде кишки всі потім попідв'язувати, бо, бляха, як холодець. Так що якось так. Термостат теж до разуму довів. Ну, потім буду все нове кидати, то як буде время, то може покажем. От. Ще повно біля неї роботи, ще дуже повно. Що тільки стоїть болотяка та, блядь. Не люблю таке. Ой, ну добре. Якось таке, поки відео не дуже, без настрою. Ще треба болти відмити, відчухати, бо чорт зна чому.
Поки якось так. Так.